Усім добрий вечір. Хочу ще разом з вами погодувати своїх кроликів, а точніше дати їм смаколики. Я вже неодноразово казала, що дуже багато відходів, які йдуть із сада, я віддаю своїм кролям. В такі відходи на даний момент у мене попали яблука. В мене кури зайшли в садочок там, де ростуть яблука, і наробили отаких от справ. Яблука вже повністю спілі, зелені не бажано кроликам давати. Вони покльовані, але вони не гнилі, вони не зіпсовані, вони не порчені, тому я їх зараз ріжу і буду давати нашим кроликам. І так, яблука нарізані, і заодно я ще хочу дати, отака купа сухарів в мене зібралась. Звертаю увагу, сухарі всі чистенькі, без плісняви, з пліснявою ми не даємо кроликам. Ну і одне яблучко ось таке во я залишу нам вдома на вечерю. Так що пересуваємось до кліток. І так, розкидала я всі нашим кроликам смаколики. Як бачите, їм більше до вподоби сухарі, але я скажу вам чесно, яблука вони теж поїдять. Малеча в мене підростає, вже досить таки крупненькі. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, який в них вік, але вони в мене на відкормі будуть рости до Нового року. І аж під Новий рік вони в мене всі підуть на морозильну камеру, чи в морозильну камеру. Так що отакі от справи. Для чого я знімала це відео, мабуть, ще раз показати, що всі відходи з саду, які в нас є, це все іде кроликам. Тобто, наприклад, я прибирала буквально позавчора в клумбах у себе, в квітниках. Так, я, звичайно, не весь бур'ян, але часть бур'янчиків, часть трави, яка там поросла, віддала кроликам. Точно так же, от у мене є залишки з кухні, це сухарі на даний момент, плюс, скажімо так, зіпсовані яблука з сада. Все це в мене іде кроликам. І вони такі хороші посмітюшки і дуже добре ростуть саме на тому, що нам, в принципі, у дворі не потрібно. І навіть враховуючи, що в мене дуже, дуже багато курей і качок, то яблуки падалишні, які побилися, в мене вся птиця не з'їдає, тому, в принципі, мені кролики в цьому допомагають, бо буде все одно шкода, якщо вони погніють, а вони, звичайно, вигніють. Так що отакі от у мене на зараз новини. Всім дякую за перегляд, гарного всім вечора, а ми пішли управлятися.